Добрий день. Ми з Дніпра. Сьогодні 267-й день або 38-й тиждень повномасштабної війни з Росією. В програмі «Вільний доступ» разом з аналітиком Денисом Селіним продовжуємо говорити про поточний стан на фронті, опираючись на дані від відкритих джерел українських та міжнародних. Тож, доброго дня, Денисе.
Доброго.
Перше питання, що зараз взагалі, традиційно перше питання, відбувається на фронтах?
Ну, дивись, давай підемо, як завжди, по колу. Тобто Харківсько-Луганський напрямок. Там у нас є дві опорні точки рашистів, Сватова та Кремінна, між ними йде дорога, і, відповідно, точаться бої на тій ділянці. І там ось за цей тиждень наші хлопці Збройних сил України звільнили Макіївку, вони просунулися ближче до траси, і там продовжуються запеклі бої. Якщо йдемо нижче,
Там же Бахмут, я так розумію, там за Бахмут йде зараз.
там йдуть ще дві точки, де Збройні сили Російської Федерації намагаються просуватися. Це Авдіївка, це нижче Бахмута значно. Там вони намагаються оточити. Поки що не вдалося просунутися взагалі. Це Бахмут. Під Бахмутом вони продовжують наступати. І зараз можна вивести ту мапу, яку ви виводили. Це нижче Бахмуту, ось там є таке червоне, яскраво червоне. Це ось маленьке село Зайцеве, яке рашисти захопили. Там, відповідно, наші відійшли на інші рубежі, тобто десь 5 кілометрів квадратних вони ось змогли захопити. А це не обвалює лінію фронту, але ситуація, ну, їм це вдалося. Також там йдуть бої в районі Вугледару, там Павлівка майже повністю захоплена росіянами. Тобто ми маємо пам'ятати, що за ту ж Павлівку вони вже більше 3 тижнів б'ються. І якщо ми кажемо про це теж Зайцеве і так далі, то там також вже досить довго вони намагалися, і ось, ну, трошки в них вдалося. Тобто, і там ось безпосередньо в районі Бахмута ми маємо пам'ятати, що багато артилерії у росіян зосереджено. Тому там нашим хлопцям дуже важко, і це ми маємо завжди пам'ятати.
Ну, вважаємо, що це саме запеклі бої, да, саме таке тяжке направлення на даний час. <clears throat> Зрозуміло. А що на півдні? Як розвиваються події на півдні?
Ну, дивись, ми маємо все ж таки огляд у нас тижневий, тобто в розрізі тижня. Тобто, якщо ми кажемо за 38-й тиждень війни, тобто ось це ось з минулого четверга, фактично, В п'ятницю повністю була звільнена правобережна частина Херсонської області. Загалом це 4600 квадратних кілометрів, можемо порівняти там 5 квадратних кілометрів і 4600. Це велика ділянка. І ось ми можемо побачити те, що за тиждень ось зелененьким окреслено те, що було звільнено. Росіяни перейшли на лівий берег. Лівий берег дуже складний, тому що він нижче, там є певні піски, подалі там такі пустелі, і є смуга між річкою і цими пісками, де ось є невеличкі населені пункти, ті ж Олешки, Нова Каховка і інші. І там проходить автодорога десь в 15 кілометрів від річки Дніпро. І, відповідно, наша артилерія туди добиває. І це одна з причин, чому ось росіяни вирішили відійти. Якщо ми подивимося на мапу, там є ось відстань 50 кілометрів до одного з аеропортів, тобто фактично усі 50 кілометрів вони прострілюються, і росіянам там досить, досить важко. А те, що окреслено в центрі ось червоним, це ось аеропорт, якщо не помиляюсь, Чаплинка.
Чаплинка, Чаплинка, да.
Так, і ось там росіяни до того тримали велику кількість авіації, гвинтокрили, літаки і так далі. І звідтіля злітали і, ну, бомбили, скажімо так, наших військових. Зараз туди добивають хімарси, якщо ми подивимося за ось цей тиждень, тричі туди, скажімо так, щось прилітало, і росіяни останній тиждень швиденько перекидували свої гвинтокрили і літаки на інші аеропорти.
Щоб не створити чергову Чорнобаївку, да, вони відійшли на Джанкой, там, да, аеропорт Джанкой.
Зокрема, ну це так, там можна вивести ще раз мапу.
Угу.
Джанкой – це вже Крим, і ось там внизу можна побачити Джанкой. Якщо не помиляюсь, там 140 кілометрів, або, ну, більше 120, скажімо так, якщо не помиляюсь, 140. То ось, відповідно, якось там щось вибухало. Ще немає підтвердження супутників, є тільки аудіоряд, що вночі щось вибухало. І також ми маємо розуміти, що ось біля Чаплинки там проходить залізничний шлях. Тобто, і він там теж був пошкоджений. Тобто, фактично, ось росіянам, щоб всі бачили мапу, їм треба артилерійські снаряди, провізію і так далі вести з Криму. Це десь автівками, не як вони звикли залізничним транспортом, а автівками. І ось це десь 100 кілометрів їм. А ми ж багато разів з тобою казали, що коли 100 кілометрів, це Автівка,
Рахували, да, що Дві ходки у добу.
ну, дай Бог, щоб дві ходки, скажімо так.
Ну, да.
Можливо, навіть одна, в залежності від ситуації і так далі. І це одна з причин, чому росіяни відійшли з правого берега на лівий, тому що їм там було тисячі автівок на день, щоб підвозити. І це ми бачимо складнощі в їхній логістиці в тому, що те, що є на мапах різноманітних по обстрілам, що лівобережну Херсонщину майже не обстрілюють. Значно зменшилася кількість обстрілів. Тобто в них наразі не вистачає снарядів, щоб активно стріляти і так далі. І вони бояться ризикувати, що їх накриють контрбатарейним вогнем і знищать ці установки і так далі.
Тобто цей наступ дав можливість порушити ланцюги ось ці логістичні, які підтримували та питали ракшанську армію.
Це так, тобто ми маємо розуміти, що ось через річку нам важко буде, скажімо так, форсувати, тобто, але там наші ДРГ, ну, потрошки працюють, назвемо так.
Форсувати
Але там немає, там, скажімо так, десятитисячного угруповання і навряд чи в найближчий тиждень буде, тому що, ну, це складні аспекти. Ми ж маємо пам'ятати, що ось коли звільняли Харківську область, після цього, коли наші хлопці вивільняли майже всю Харківську область, після цього вибудовувалась нова логістика. І на це був потрібен час. Тут десь подібне. Тобто наші хлопці вийшли на річку Дніпро, і зараз треба вибудувати логістику, щоб вона працювала. А якщо ось скажемо про кількість заміновано, там дуже багато різних будівель заміновано, і в тому числі там водоканали, теплопостачання і так далі. І
інфраструктурні такі споруди, об'єкти, які також заміновані, це потребує часу.
так.
Часу на розмінування та часу на відновлення їх, ну, працездатності.
І там і те, що кажуть посадові особи, на це піде місяць, тільки на це розмінування і запуск. Тому ось аспекти по розмінуванню Херсонської області будуть тривати ще довго. І це все складно.
Тобто ти вважаєш, що передбачено якісь давати прогнози щодо форсування можливого Дніпра?
Ну, скажімо, форсувати можливо, але ось вибудувати там це не один день, скажімо так. Треба час і, скоріше все, це...
Зрозуміло, тобто буде накоплення сил і буде якась така планова операція щодо форсування, масованого форсування.
Ну, ми подивимося, як буде діяти Генштаб. Ну, наразі така ситуація.
Зрозуміло. Так, підкажи нам, яка картина традиційна, твоя улюблена рубрика та твій улюблений блок – це втрати ракшан. Що на сьогодні ми маємо втратами у ракшан? Чим пишаються наші вояки?
Дивись, ось там лівий стовбець, я просто проговорю його. За тиждень, за 38-й тиждень знищено 4420 військовослужбовців. Це дуже багато, тому що такі втрати йдуть великі, 4,5 тисячі фактично, останні 3 тижні. Це ось те, що ми казали в минулих програмах, це мобілізовані.
Кожен тиждень близько там 4-4,5 тисячі.
Так. Так.
І якщо ми кажемо по бронетехніці, то ось за останній тиждень знищено 74 танки, 122 БМП БТР, 55 одиниць артилерії. Це приблизно такі ж показники, як середні. Тобто не збільшилася кількість знищеної техніки, але збільшилася кількість знищених військовослужбовців, те, що ми бачимо.
Ну, чмобіків достатньо кількості, да, тому і
Якщо ми орієнтуємося на дані Генштабу, слід нам їх враховувати. Але, що цікаво, ось за цей тиждень було знищено тільки 32 БПЛА. Тобто це найнижчий показник з моменту, коли росіяни почали використовувати шахіди. Шахіди 136. Тобто це показує, що
бережуть або закінчаються.
в них, по-перше, вони бережуть і Орлан-10, їх теж, ми пам'ятаємо, що влітку значно скоротилась кількість. І шахеди, вони теж, ну, схоже, з Іраном повністю не домовилися, щоб вона були в великій кількості. Те, що ми казали, що вони потрошки закінчуються, і поки що, як бачимо, якщо б була велика партія приїхала, вони б, скоріше за все, там використовували як до того. Тож, по безпілотникам, схоже, ось ситуація буде наступного тижня тривати, якщо там шахедів нових не доїдуть.
Зрозуміло. Оскільки знищених БПЛА кількість знизилась, але ж вони використовують інші можливості. Денисе, давай поговоримо про те, що відбувається з українськими містами. <clears throat> Адже в цій війні неможливо провести таку собі чітку лінію фронту, бо він скрізь. І в даному випадку я маю на увазі обстріл цивільних об'єктів. То, що постійно ми відчуваємо кожного дня, як сьогодні на собі та інші міста нашої країни. Обстріли, ракетні обстріли. У вівторок, сьогодні, масовані ракетні обстріли.
Ну, дивись, якщо ми кажемо там про вівторок, 15.11, то росіяни випустили 98 ракет. З них 96 – це крилаті ракети, можна вивести там фото.
Надайте нам інфографіку.
І відповідно, ось для порівняння, ось ми, Збройні сили України збили 75. 75 з 98 фактично. А до того ми збивали десь половину, тобто 44 ракети з того, що випускалось, там біля 50 від 84. Тобто показник був значно нижчим. Тобто показники покращуються, і зараз вони теж значно менше шахедів випустили. Ми маємо це, ну, розуміти. А вони намагаються користуватися в більшості, те, що каже Генштаб, це трьома типами ракет: Х-101, Х-555 і «Калібр». І Те, що ось після того обстрілу 10.10 Генштаб казав, що ну ось тут ми бачимо 75 ракет і ось там трошки шахедів.
Це за 15-те, да.
Це за ось це вівторок. А ось до того можна вивести картинку за...
Це сьогоднішні приліти.
Це сьогоднішнє, да, це сьогоднішнє.
Да.
Тобто
Жовтневих нема у нас інформації по жовтневому приліту?
збили 4 з 18.
Зрозуміло.
Якщо ми кажемо про кількість ракет, те, що там хвилюють багатьох, тобто Генштаб наводив тоді ось після 10.10 кількість ракет. І, схоже, Генштаб трошки помилився в кількості, тому що якщо порахувати ті ракети, які були на той час випущені, які були до сьогодні, те, що Генштаб казав, зокрема про ракети Х-101, Х-555, то наразі їх мало залишитися біля 70. Але як вони їх використовують, схоже, їх значно більше. Тобто десь їх було не, як казав Генштаб, десь 444, а десь більше тисячі, схоже на те. Тобто ще їх багатенько, на жаль. Якщо ми кажемо про калібри, то тобто це тут теж відносно точні ракети, і їх, схоже, що бережуть. Хоча, якщо ми орієнтуємося на дані Генштабу, їх залишилось десь 230 цих калібрів, але їх так активно, як раніше, не використовують. Їх ось використовують певними залпами, коли там намагаються, і те, і то, як ми пам'ятаємо, не завжди усіми, там можуть випустити 32, запускають там 16, можуть випустити 20, запускають там 10 і так далі. Тобто в різні дні була різна ситуація. Тому ось по ракетам ситуація складна, але ось коли ми кажемо про точність, ну, сьогоднішній обстріл, ну, всі бачили відео, яке президент опублікував, там, скажімо так, ракета попала поряд з проїжджою частиною, тобто до будівлі там далеченько. Коли кажуть, що там точність 10 метрів, ну, схоже на 10 метрів, скажімо так.
Ну, дай Боже, <clears throat> щоб це було взагалі, да, не точно та взагалі не літало в наші края. Тому що ми маємо? Що ми маємо на сьогодні по кількості, по якості? Це на заваді ракшанам новітнє озброєння, яке ми отримали, або їх якась стратегія зміни стратегії щодо обстрілів. Як ти вважаєш?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про вівторок, то ми, тобто, фактично там, так, то всі очікували, там 75% було ракет знищено, це непоганий результат, тому що для більшості систем ППО десь вони кажуть по заводським характеристикам 90%, тобто це про сучасні комплекси.
Вівторок ми очікували.
Тобто і ті комплекси, які в нас працювали, там ті ж NASAMS, Кажуть, що там 10 із 10 збили. Але все одно якісь ракети прилітають, тому що є складнощі, тобто їх треба дуже багато комплексів. Якщо ми кажемо про сьогодні, багато ракет потрапило в газові родовища, газовий видобуток, тому що ми не можемо прикрити всю територію України.
Центрально-східна, так скажемо, да?
Там в різних ділянках, да, тобто не можна прикрити всю Україну ППО. Це дуже складно, це дуже дорого. І тих комплексів, які нам зараз надають, ну, будемо чекати січня, там ще певна кількість комплексів має надійти, але ось
Там насамси, гарпуни їдуть ще там, да.
ну, там їдуть ще невеличкі комплекси, відносно невеличкі. Але якщо там були такі, щоб стріляли на 40 кілометрів, вони в більшості планується постачання їх десь в січні місяці наступного року. Тому, ну, треба просто під такі обстріли все ж таки десь ховатися і тримати стрій, вірити в ЗСУ.
Зрозуміло. Але ж ми ще і, як то кажуть, сподіваємося на підтримку. Підтримку військовим обладнанням та військовим новітнім обладнанням та спорядженням. Що Україна заказала, що запросила? Давайте надамо нашим глядачам цю інфографіку, ті новітні види озброєння, які Україна запросила для своєї оборони. Ми маємо це інфографіку таку, дуже така яскрава. Це літаки, це протиракетні системи, це важке озброєння у вигляді танків та бронемобілей, це комплекси радіолокаційної та противоракетної оборони, це малі протиракетні комплекси, ті, про які ми вже казали, та великі, такі вже відомі, як Петріот, NASAMS та IRIS-T. Ось таку номенклатуру замовляє Україна у наших партнерів. Що ти маєш прокоментувати на це?
Ну, дивись, ми маємо пам'ятати, якщо ми кажемо про Сполучені Штати, що там є декілька програм, по яким нам постачається зброя. Одні програми – це з резервів Сполучених Штатів Америки, і тоді вона відносно швидко, там за декілька тижнів доїжджає. А інша програма – це коли виготовляється зброя з нуля. І ось ті ж NASAMS, вони виготовляються, тому вони не можуть там швидше доїхати. Якщо ми кажемо про бронетехніку, то ось бронетехніка доїжджає. Тобто нам по певним програмам пообіцяли, що ось зараз передадуть певну кількість.
Якщо ми кажемо про Америку, тобто там є план, по якому вони рухаються, і те, що от, наприклад, на День Незалежності там пообіцяли великі кошти на озброєння. Тобто і воно потрошки доїжджає по тому аспекту, як виготовляється. А якщо ми кажемо про інші країни, то інші країни в більшості знімають своє озброєння зі складів. Та ж ось протиповітряна системи Іспанії, які там,
Ну, достатньо вона відома, але ж достатньо, да, вже і застаріла, так же, як і гепарди ті
так, там, ну, вони непогані, і теж Скандинавія зараз пообіцяла передати. А це, ну, це одиничні комплекси, вони там, ну, вони їх не десятки. Тому там треба розуміти, що там зараз навіть Київ повністю ж не закрили. Тобто ми ж кажемо, що там, ну, є певна кількість установок, які можуть одночасно випускатися. Якщо там буде летіти там 50 ракет на Київ, то все одно частина попаде. Тому що є час на перезарядку. А усюди зробити там залізний купол України, скажімо так, це фактично дуже дорого і в найближчий час навряд чи. Якщо ми кажемо про Німеччину, то теж протиповітряний комплекс IRIS-T, вони виготовляються. І ось вони, скоріше все, будуть доопрацьовані і зроблені десь в січню, можливо, кінець грудня. А якщо ми кажемо про Східну Європу, в Східній Європі, щоб не постачати застаріле обладнання, вони пішли варіації, що застаріле обладнання вони з Західною Європою і з Сполученими Штатами, вони оновлюють, модернізують, і після цього
модернізують. <clears throat> Це на прикладі танків, да, ти про Словаччину та Польщу, да?
там не тільки танки, ну так, наприклад, танків це можна зрозуміти. Тобто на модернізацію теж тижні йдуть. Тобто, ну, не можна там, ну, просто їх передати, тому що ефективність буде нижчою. А коли вони вже більш модернізовані, то вірогідність їх втрати там в бою значно зменшується. Ну, не там, скажімо так, ну, на десятки процентів.
Зрозуміло.
Тому, ну, треба чекати. Ну, ми вже всі звикли до війни, тому.
На твою думку, як ефективно наше ППО використовують ось ці можливості, які вже в них є, щоб ми надали якусь таку позитивну ноту нашим глядачам? Статистика, те, що ти казав.
Дивись, ну і те, що я повторюсь, ось наразі 75%, коли ракети летіли на містах, ППО України збило у вівторок. Тобто 75% – це, ну, непоганий результат. Це близько до максимального, тобто 100% навряд чи буде при той кількості.
Ну да, 100% не дає ніхто. Зрозуміло, але ж це дуже дієвий такий результат та відсоток, який дає нам можливості більше спокійно жити. Але ж жити потрібно кожного дня, вірити в наше ЗСУ, вірити в наші сили оборони, вже так ми їх називаємо, спільні сили оборони України, а також кожного нашого вояка, який на передовій кожного дня, ризикуючи своїм життям, ну, рятують наше життя. Тож тримаємо стрій, тримаємо свою інформаційну оборону та крокуємо до нашої перемоги. Слава ЗСУ!